Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – редагування тексту, перевірка правопису. Під час ведення тексту користувачі доволі часто допускають помилки, які потрібно виправити. Наприклад, вставити пропущені символи, видалити зайві символи, замінити одні символи на інші. Такі операції над текстом належать до операції редагування. Редагування тексту – це внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставлення фрагментів тексту та інших об'єктів. Повторимо правила їх виконання. Для видалення символів ліворуч від курсора використовується клавіша Backspace. Якщо вам потрібно видалити символ праворуч від курсора, тоді використовуйте клавішу Delete. Для вставлення символів у текст слід розпочати їх уведення в потрібне місце тексту. Це режим вставлення. Крім режиму вставлення, існує режим замінювання, у якому під час уведення тексту символи, що розміщені праворуч від курсору, замінюються на нові. Переключення між цими режимами здійснюється вибором індикатора «Вставити» або «Замінювати» в рядку стану, який зазвичай встановлено за замовчуванням. Якщо в тексті потрібно приєднати до поточного абзацу наступний абзац, то курсор треба встановити в кінці поточного абзацу і натиснути клавішу Delete. Після того наступний абзац підтягнеться до першого. Для розділення тексту на абзаци або щоб установити в текст додатковий абзац, слід у потрібних місцях тексту встановити курсор і натиснути клавішу Enter. Якщо під час редагування тексту або виконання інших операцій деякі з них були виконані помилково або призвели до небажаних результатів, то останню виконану дію можна відмінити. Для цього на панелі швидкого доступу слід вибрати кнопку «Скасувати». Щоб повернути скасовану дію, потрібно скористатися кнопкою «Повернути». Таким самим способом можна скасувати або повернути не одну, а кілька останніх дій, вибравши відповідну кнопку потрібну кількість разів. Під час уведення та редагування тексту буває зручно для кращого розуміння структури тексту включати режим відображення прихованих символів. Для цього потрібно вибрати вкладку «Основне», стрічку «Абзац» і ось цей значок «Відобразити всі знаки».
До прихованих належать символи, які користувач вводить на клавіатурі, але вони не виводяться на папері під час друкування і зазвичай не відображаються на екрані. Але якщо включити режим відображення цих символів, то у відповідних місцях тексту з'являються спеціальні позначки. Відображення цих символів дає змогу краще розуміти, де закінчуються абзаци, які відступи між словами тощо, і це полегшує редагування тексту. Приклади прихованих символів. Наприклад, пропуск – це у нас одне позначення крапки. Якщо ви зробили два пропуски, у вас між словами будуть два таких позначення. Кінець абзацу або клавіша Enter ось так позначається. Табуляція ось так, нерозривний пропуск ось так, розрив рядка і розрив сторінки. Текстовий процесор Word під час уведення тексту здійснює автоматичну перевірку правопису, і слова, в яких є помилки, підкреслюються червоною хвилястою лінією. Під час друкування документа ця лінія не виводиться. Якщо в тексті допущено синтаксичну помилку, то цей фрагмент тексту підкреслюється зеленою хвилястою лінією. Для виправлення цієї ситуації слід відкрити контекстне меню цього фрагмента, натиснувши праву кнопку миші, встановити причину помилки та усунути її. Дуже часто програма Word сама пропонує якісь варіанти виправлення помилок. Причини позначення слова помилковим і способи виправлення ситуації можуть бути такими. Причини позначення слова помилковим, наприклад, слово написано з помилкою, тобто у слові пропущено букву або введено зайву, наприклад, програма або программа. Вибрати слово з помилкою, і поруч з ним з'явиться список пропонованих змін. Користувач може вибрати один з цих варіантів або самостійно виправити. Але зверніть увагу, що слово «програма» написано російською мовою правильно, тому обов'язково внизу, там де є стан рядочка, дивіться, якою мовою у вас написано цей документ. Причини позначення слова ще. Слово написано без помилки, але воно відсутнє в словнику текстового процесора. Наприклад, ваше прізвище, назва вашого міста або якийсь науковий термін. Спосіб усунення може бути таким. Відкрити контекстне меню цього слова, натиснувши на нього правою кнопкою миші, вибрати команду «Орфографія» і додати це слово до словника програми або пропустити всі такі помилки.
Також може бути слово написано без помилок, але деякі символи введені іншою мовою. Або слово введено правильно, а для перевірки використано словник іншої мови. Це те, про що я сказала. Наприклад, деякі символи українського слова, які схожі за накресленням, уведено латиницею, наприклад, літера S або англійська E і так далі. На індикаторі в рядку стану потрібно перевірити встановлену мову для перевірки тексту і за потреби змінити її, вибравши цей індикатор та потрібну мову перевірки орфографії. Отже, для виправлення помилки слід відкрити контекстне меню цього слова і вибрати потрібну дію. Наприклад, замінити помилкове слово на правильно, або додати слово у словник програми, або пропустити, або змінити мову введення. Крім того, можна скористатися інструментом «Правопис і граматика» в Microsoft Word. У панелі праворуч, яка відкривається при натисканні кнопки «Правопис і граматика» або клавіші F7, якщо клацнути мишею на запропонованому варіанті, слово з помилкою замінюється на обране. Тобто у вас є якісь запропоновані варіанти, і ви можете обрати правильний варіант. При перевірці правопису автоматично визначається мова документа. Якщо мова визначена некоректно або в тексті трапляються слова, записані іншою мовою, для перевірки правопису слід вибрати мову перевірки. Тобто внизу ви натискаєте, виділяєте текст і внизу ви обираєте в рядочку стану ту мову, якою буде програма перевіряти цей текст. Або це можна зробити на вкладці «Рецензування», обрати мову і вибір мову перевірки. А тепер поміркуйте, яким чином цей засіб текстового процесора може допомогти під час вивчення української мови або іноземної мови. Ви вдома підготували текстовий документ для повідомлення на урок природознавства і виправили в ньому всі помилки. А потім відкрили цей документ у школі та побачили, що там знову є помилки. Як ви думаєте, чому так сталося?
А так сталося, скоріш за все, тому, що в школі встановлено іншу мову за замовчуванням. І цей документ буде перевірятися, якщо вчитель, наприклад, писав там завжди англійською мовою, і встановлено за замовчуванням в документі англійська мова перевірки, то тоді так і буде встановлено на вашому документі. Тоді просто потрібно змінити мову, за якою буде перевірятися цей документ. Спробуйте дати відповіді на такі питання: які операції належать до редагування тексту, як вони виконуються, чому деякі слова в тексті підкреслюються хвилястими лініями і як виправити цю ситуацію. На цьому урок закінчено, але у вас є домашнє завдання. Що потрібно зробити, зараз я вам поясню. Перше завдання – це інтерактивне завдання. Вам потрібно буде з'ясувати, яка кнопка що робить в текстовому документі. Тепер далі є практичне завдання. Вам потрібно буде завантажити документ. Для цього перейшли, файл, завантажити. І завантажуємо собі на ваш цифровий пристрій. Завантажили, потім відкриваєте і, будь ласка, робите те, що у вас тут написано. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно відредагувати текст відповідно до зразка, який розміщено в документі. Тобто, наприклад, у вас є ось такий вірш, і тут є помилки, які вам потрібно виправити за допомогою клавіші Delete тут. Тут вже потрібно буде виправити за допомогою клавіші Backspace, тут вставити символи, які пропущені. Наступний вірш теж потрібно об'єднати абзаци або розбити на абзац, тобто виправити помилки. Далі ви цей документ зберігаєте під власним прізвищем і надсилаєте мені в Classroom. Якщо у вас нема можливості виконати це практичне завдання, у вас нема цієї програми, хоча насправді вона майже у всіх є, то в такому випадку у вас є тест, який вам потрібно виконати. Тобто ми з вами або виконуємо практичне завдання, або виконуємо тести. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. Всього найкращого!